Ввечері двадцять п'ятого травня чоловіка, який у Люботині вбив двох людей, а потім захопив заручників, застрелив снайпер.
Слаженные действия всех правоохранительных органов дали результат. Все заложники живы и здоровы.
Силовики виконали свій обов'язок, заручники не постраждали. Але якось за всіма цими новинами про вдалу операцію відійшов на другий план той факт, що вбитий встиг застрелити двох ні в чому невинних людей. Злочинець стріляв у судового виконавця, але не влучив, поранив кредитора, який прийшов описувати майно разом з судовим виконавцем. Стріляв у понятих людей, які виконували свій громадянський обов'язок. Смертельними пораненнями стали саме для двох понятих. Один з загиблих – молодий хлопець вісімдесят восьмого року народження. Він мешкав у місті Харкові. Інший застрелений – тридцятичотирирічний житель області.
Один из понятых должен был поменять замок во входной двери дома. Поэтому он, по сути, подошел самым первым к дому.
Після цієї страшної події виникає резонне запитання, чи взагалі якось піклується держава про безпеку судових виконавців, понятих та інших учасників такого процесу. Чи знають судові виконавці, як діяти у подібних надзвичайних ситуаціях? У місцевому управлінні юстиції коментувати ситуацію з їхнім співробітником відмовились. Однак не на камеру сказали, що для працівника виконавчої служби ризик наткнутися на збудженого хазяїна не рідкість. Буває, що собак спускають, буває, кислотою в обличчя бризкають. А співробітники виконавчої служби не завжди супроводжує міліціонер. Службовець сам вирішує, чи кликати правоохоронця, чи ні. Однак у справах, пов'язаних з вилученням майна, правоохоронець повинен бути обов'язково. Саме він має стежити, щоб хазяїн тримав себе в руках, тим більше не нашкодив учасникам процесу. У міліціонера, який супроводжував судового виконавця і понятих, була зброя. І за логікою, саме він мав зупинити злочинця на місці. Але чомусь не зміг, не вистачило підготовки, повів себе непрофесійно, просто не був готовий до того, що хазяїн дістане рушницю. Дії міліціонера перевіряють, яка офіційно ступінь вини правоохоронців у смерті двох людей, яких він мав захистити, дізнаємося згодом.